Вітаю, друзі! Слава Україні! Трохи про мобілізацію поговоримо. Я, будучи інвалідом, пішов добровольцем. Військкомат двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого мене вже відправили в військову частину сорок четверту бригаду. Чому я це зробив? Тому що вважаю, що не молоді, неодружені студенти повинні боронити країну. Їм, молодим одруженим, потрібно одружуватися, творити сім'ї, ростити дітей, продовжувати рід нашої нації, відбудовувати державу. Тому ті старші, кому за тридцять п'ять, хто вже створені має сім'ї, хто вже виростив дітей, має йти боронити країну. Так, потрібна мобілізація, потрібна ротація, щоб нас замінити, бо вже рік практично тут. Чи є для цього можливості? Очевидно, дуже навіть багато невикористаних. З тридцяти п'яти сорока мільйонів спокійно може назбиратися мільйон людей старше тридцяти п'яти сорока років до шістдесяти, які цілком здорові і можуть боронити країну. Але мене дивує, чому вони не підлягають мобілізації, чому їм не вручаються повістки тим же самим ветеранам Е В С, які мають бойову підготовку, ветеранам прокуратури, податкових служб, С Б У, Д Б Р, ветеранам Збройних сил України, які теж дуже багато на пенсії, але чомусь під мобілізацію не пішли, але пікетують там за підвищення індексації пенсій. Шановні, можливості є. І я попереджаю військові комісаріати, поки ви не використаєте ці можливості, не думайте вручати повістки нашим дітям, наших побратимів, які пішли боронити свої сім'ї, родини, дітей і країну, а не так, щоб їх діти боронили тих, хто втік за кордон. Ні. Ми пішли боронити і країну, і свої родини, і дітей, тому не чіпайте наших дітей. А шукайте тих мажорів, тих ухилянтів, тих сикунів, які втікають, уникають мобілізації, повтікали за кордон, але є дуже багато ще в Україні, які сидять по ресторанах, барах, тиняються вулицями, нічого не роблять, ніде не задіяні, не сплачують податки. Вони можуть йти боронити країну. А якщо вони втекли, беріть їх дітей. Чому я і мої діти повинні боронити чужих дружин і чужих дітей, які мають своїх чоловіків, своїх батьків, які цілком добротні і здорові, які могли б самі піти захищати своїх родини і своїх дітей? Якщо батьки, такі батьки, якщо можна назвати, втікають від мобілізації, щоб захищати свої родини і країну, то нехай замість них виконують цей обов'язок їх діти. Нехай вже буде так і справедливо. Тому я попереджаю всіх представників влади. Не чіпайте дітей.
військовослужбовців, які вже боронять країну. Тому що ми разом зі своїм побратимом пішли боронити країну і свої родини. І не збираємося боронити родини ухилянтів, сикунів, дезертирів, які повтікали з країни. Ловіть їх, шукайте їх або відправляйте замість них їх же дітей. Нехай діти вчуться на бат... помилках своїх батьків, сикунів, ухилянтів, дезертирів, і це буде справедливо. А ми повинні берегти наших нащадків, щоб вони продовжили український рід, щоб вони відбудовували Україну і творили нову нашу державу, велику, могутню, безпечну. Слава Україні!